В Біблії говориться про те, що через Ісуса Христа ми отримуємо усиновлення. В посланні до Галатам так і сказано: Бог послав свого Сина на цю землю, щоб через Ісуса Христа ми отримали усиновлення. Чекайте, даруйте. А хіба коли людина фізично народжується, вона не стає автоматично дитиною Божою, бо Бог дає нам життя, дає нам тіло, дає нам душу. Нічогісінько подібного з приводу усиновлення. Ми не стаємо автоматично дітьми Божими. Ми не стаємо дітьми Божими в залежності від того, до якої ми національності належимо, до якої країни. І навіть якщо нас в дитинстві охрестили, ні. Людина стає дитиною Божою тільки свідомо, коли вона кається, коли вона увірувала. І ось чому. Ну, по-перше, аналогія взята з римського права. В стародавні часи в Римі можна було отримати усиновлення, але це була дуже складна процедура. І знаєте чому? Навіть дорослий дядька міг отримати усиновлення у пристаркуватого чолов'яга, стати його сином, а він батьком. І тому це була процедура складна, що коли ти підпорядкований своєму батьку, то насправді батько має над тобою максимальну владу, скільки би тобі років не було. Так було в стародавньому Римі. Тому береться ця аналогія і показується, що якщо ти увірував, покаявся, ти будеш повністю підпорядкований Богові, і тоді ти стаєш дитиною. А як отримується це усиновлення? Дивіться, коли людина кається, вона відкриває душу для Бога, туди входить Дух Святий, так і сказано, що Бог вилив в наші серця Духа Святого, і цей Дух Святий в нас промовляє: «Ава, Отче». Ава перекладається з мови оригіналу, а саме з грецької, як таточка, татусечка. Тобто віруюча людина, вона тоді насправді віруюча, коли вона відчуває і знає, що Бог її батько. Ось так ми отримуємо усиновлення, коли увірували в Ісуса Христа, коли Дух Святий входить в нас, коли в нас з'являється розуміння, відчуття та віра, що Бог наш батько, ми це переживаємо. І остання грань. Оскільки Ісус Христос Син, то щоби отримати нам усиновлення, нам треба прийняти Сина Батька. І коли Син стає нашим паном, тоді ми стаємо дітьми Божими.